І так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, 27 листопада. З вами офіс Київ 2, мене звати Назарій. Сьогодні у нас традиційно з вами Market Discussion. Сьогодні загалом розглянемо наші графіки по саме фундаментальному та технічному аналізу та підготував для вас також декілька активів. Давайте почнемо з вами в першу чергу саме з фундаментального аналізу. Сьогодні новин не так уж і багато. Сьогодні у нас в Сполучених Штатах День подяки, тому сьогодні саме по Сполученим Штатам Америки ніяких загалом новин немає і не буде, в принципі. Із таких більш важливих новин, які можу відмітити на сьогодні, ще які будуть тільки, це саме вже в основному по єврозоні. Можемо побачити, що, наприклад, є гарна також новина, це в 12:00 по київському часу буде виходити індекс економічного настрою, тобто по єврозоні. Очікується пониження саме даного показника. Також о 12:00 очікується новина саме очікування індекса споживчих цін. Як бачимо по нашому попередньому факту та по прогнозу, що даний індекс ніяк не зміниться, в принципі. Тому, в принципі, можемо дивитися загалом на факт, як буде виходити, як це буде впливати все на єврозону. А також можемо побачити, що о 12:45 по київському часу буде виступати віце-президент Європейського центрального банку Де Гіндос, який також буде розглядати загалом різні ситуації по єврозоні, на що також може мати певний вплив. Ну і, в принципі, із таких ще основних новин, які можу відмітити, це загалом о 15:30 саме по канадському долару буде виходити рахунок текущих операцій. Тобто це єдині такі новини, які можу відзначити на сьогодні, тому саме з фундаментального аналізу не такі уж вони сьогодні у нас обширні, їх не також і багато. Тому пропоную одразу розпочинати загалом вже наш аналіз саме технічний. Починаємо, звичайно ж, з нашого євро-долара, тобто загалом подивимося, що у нас зараз з ним тут за ситуація. Євро-долар по D1 таймфрейму зараз рухається в спадному тренді та дійшов до рівня супротиву трендового рівня. А якщо проставити рівні Fibonacci по останньому імпульсу, можемо побачити, що ціна дійшла до рівня 61,8 та фактично ще не пробила даний рівень. А також поміж рівня Fibonacci 61,8 у нас тут стоїть ще також гарний рівень супротиву по ціні 1.1618.
А можемо, наприклад, очікувати зараз, якщо перейдемо на таймфрейм H4, можемо побачити індикатор Stochastic, який в нас знаходиться в зоні перекупності та вже цілиться на вихід з неї, що ми якраз таки можемо очікувати подальший рух саме за трендом. А перша зупинка, яка може дійти до ціни, це саме може рівень підтримки по ціні 1.1536, що від поточної ціни зараз до цього рівня порядка 60 пунктів. А у разі, в принципі, якщо ціна далі буде продовжувати своє падіння і рухатись за трендом, можемо очікувати, що ціна в першу чергу дійде до рівня нуля по рівням Fibonacci, та також у нас є ще один гарний рівень підтримки, трішки нижче, саме по ціні 1.1463. А у разі, все ж таки, якщо будуть виходити велика кількість там новин, вони, наприклад, будуть впливовими в подальшому, а також у нас є гарні і доволі дуже сильні рівні супротиву, це, як я вже казав раніше, рівень по ціні 1.1618, другий рівень супротиву, який в нас є сильний, саме по ціні 1.1663. У разі пробиття саме даного рівня супротиву, даний спадний тренд вже буде зламаний фактично, і на який вже ми не зможемо в подальшому так орієнтуватись. Та також у нас є вже, якщо на майбутнє дивитися на продовження саме глобального руху висхідного тренду нового, якщо сформується, можемо очікувати загалом рух ціни по рівень 1.1788. А тому зараз треба загалом подивитися, які будуть виходити новини по Євросоюзу, як вони саме вплинуть на ціну, і щоб ми вже могли розуміти, як по технічному аналізу впродовж там дня або двох днів буде рухатись саме наш актив як євро-долар. А далі, що хочу розібрати, це долар швейцарський франк, також цікавий доволі такий актив. Зараз малюю гарну, в принципі, ситуацію. На D1 ми можемо побачити вже зараз рух висхідного тренду, зараз який ми можемо побачити, зараз наш імпульс зупиняється і може починати саме корекція. А поставивши рівні Fibonacci, можемо побачити, що зараз ціна тільки починає пробивати рівень 23,6, що сигналізує нам про початок майбутньої корекції. А також можемо побачити одразу, що по індикатору, також стохастик осцилятор, можемо побачити, що ціна знаходиться в зоні перекупності і також з нього виходить, прогнозуючи подальше рух корекційного руху. А можемо, в принципі, очікувати, що ціна може впасти до одного із рівнів по Fibonacci, в принципі, це рівень 38,2, 50,0, 61,8. Так що все ж таки ціна буде продовжувати свій рух саме за трендом, можемо очікувати від кожного з цих рівнів відбиття як мінімум рух до рівня нуля. А у разі все ж таки, що якщо ціна буде далі продовжувати своє зростання, дійшовши до якогось одного з рівнів, а тут також у нас є два гарних рівня супротиву, саме по ціні 0.8124 та також рівень 0.8168. Поточний рух між даними рівнями 44 пункти, що для франка є, в принципі, нормальним рухом. А тому також можемо очікувати в подальшому, якщо буде майбутня корекція, очікувати рух саме до даних рівнів. А у разі все ж таки, якщо ми візьмемо ситуацію, що, наприклад, швейцарський франк, ну долар швейцарський франк буде рухатись в корекції та буде саме вже йти падати і дійде і проб'є рівень 61,8, що може сигналізувати нам саме про слабшення даного висхідного тренду. А в нього також тут є два таких сильних, доволі гарних рівня найближчих. Саме перший рівень по ціні 0.7874 та один ще додатковий такий рівень 0.7829. А перейшовши на таймфрейм поменше, саме на таймфрейм H4, в нас тут також є ще два локальних рівня. Саме рівень перший по ціні 0.8017, що перетинається з рівнем 38,2, та також додатково ще є один рівень, який пересікається з рівнем 50, саме 0.7988, що якраз таки нам дає розуміння в тому, що якраз таки біля кожного з цих рівнів Fibonacci ціна може відбитись, так як і тут ще є додаткові такі саме рівні. А далі, що хочу переглянути, це саме долар, канадський долар. А що в нас зараз, яка ситуація в нас зараз з ним? А можемо бачити, як у нас зараз актив рухається в такому вже гарному висхідному тренді. Можемо побачити, що зараз почалась корекція знову ж таки, тому що якщо ми проведемо рівні Fibonacci по останньому його імпульсу сильному, бачимо, що ціна доходила до рівня 61,8, не зафіксувавшись під ним, і ціна далі почала зростання, що фактично прогнозувався у нас подальший новий імпульсний рух, і ціна дійшла до рівня FE 61,8. Але як можемо зараз побачити, що ціна все ж таки далі не пішла, відбившись від рівня 1.4133, фактично знову може починатися якась така недовготривала саме корекція. Також по стохастику можемо побачити, що в нас, в принципі, ціна також дійшла до зони перекупності і фактично вийшла вже з неї, що також дало нам фактичний сигнал, що ціна може подати в своє падіння. А що можемо побачити на таймфреймі H4? Ціна зараз прям знаходиться біля рівня 50,0, фактично відбивши вже від нього. А також на меншому вже таймфреймі бачимо, що стохастик у нас знаходиться в зоні перепроданості, перепрошую. Фактично, якщо буде прогнозувати саме вихід з неї, фактично може дати точку входу по даному індикатору і можемо очікувати знову ж таки подальший рух до рівня як мінімум FE 61,8. У разі, якщо від цієї точки ціна буде проходити і буде рухатись до свого першого рівня супротиву по 1.4133, що від поточної ціни порядка 104 пунктів, подальший в нього рух ще також знаходиться рівень 1.4162, що від поточної ціни знаходиться в порядка 130 пунктів плюс-мінус. Тобто від цього діапазону, якщо ціна буде все ж таки продовжувати свій висхідний рух, сформувавшись за трендом, є такі саме гарні рівні супротиву, біля яких ціна може дати зупинку. У разі, якщо все ж таки корекція далі буде продовжуватись, буде доходити до рівня 61,8, на цьому діапазоні може дати певний такий етап стагнації, що ціна може зупинитись біля цих рівнів, так як тут знаходиться що гарний рівень підтримки та також рівня Fibonacci 61,8. У разі пробиття даного рівня, якщо ціна повноцінно за ним зафіксується, у нас є також гарний рівень супротиву саме по ціні 1.3974. Якщо до нього буде ціна доходити, то це вже може показувати, сигналізувати нам послабшення саме даного висхідного тренду. І також є третій рівень супротиву саме по ціні 1.3889. У разі, якщо ціна вже до нього доходить і може його пробивати, в нас саме буде сформована тут на самому піку даного висхідного тренду так фігура саме розвороту як подвійна вершина, і фактично вже буде себе відпрацьовувати та може даний висхідний тренд себе вже зламати повноцінно. Тому з канадським доларом також треба бути обережним, доволі актив цікавий, також дає непогані ситуації, в принципі, по ньому можна гарно так його прогнозувати. А далі, що хочу розглянути, це австралійський долар до канадського долара. Також відмітив, гарна доволі тут ситуація. А зараз у нас актив по D1 графіку рухається в такому більш трішки під нахилом спадному тренді. Бачимо, що ціна відбилась від рівня 0.9055 і фактично від рівня супротиву, від рівня підтримки трендової лінії, перепрошую. Що можемо побачити зараз, прогнозувати по даному активу? А якщо переглянемо на індикатор ADX, бачимо, що зараз у нас сумлінно починає домінувати покупці, а фактично починає і у нас якраз таки йде зростання. Якщо звернути саме на лінію ADX, а саме на синю, бачимо, що слабкість тренду не така уж і сильна і не прогнозується зараз на подальший якийсь рух. Тобто можемо прогнозувати, що в принципі ціна може доходити до якогось або рівня супротиву тренда, або до рівня по ціні 0.9242, фактично формувавши в подальшому нам такий більше боковичок. А також у разі, якщо все ж таки ціна буде вибиватися з даного боковика або з такого під нахилом спадного тренду, можемо очікувати як мінімум спочатку рух до гарного, дуже доволі історичного рівня по ціні 0.9389, що від поточної ціни зараз порядка 235 пунктів. У разі все ж таки, що ціна, наприклад, дійде до рівня супротиву і відіб'ється до підтримки і проб'є її, у нас також є два гарних, в принципі, сильних рівня підтримки по ціні 0.8877, що від поточної ціни зараз до нього порядка 275 пунктів. У разі далі продовження такого спадного руху, також є ще один гарний рівень підтримки по ціні 0.8793, що відстань між саме даними рівнями порядка 81 пункта. Тому на актив можна, в принципі, звернути увагу, актив непоганий, також можна, в принципі, його так спрогнозувати, подивитися, що далі буде відбуватись, коли ціна виб'ється або буде продовжувати саме такий свій рух.
А далі хочу подивитися ще також валютну пару, саме євро, японська єна, також відмітив її тим, що зараз ціна доволі рухається в такому гарному довгостроковому висхідному тренді. Що можу відмітити? Якщо зайти на таймфрейм саме H4, як найпоменший, можемо побачити, що зараз на самому піку даного тренду у нас формується трикутник, що у нас мінімуми і максимуми починають звужуватись. А по стохастику можемо побачити, що активно знаходився в зоні перекупленості, фактично також з нього вийшов. Тому можемо очікувати, в принципі, пробиття або пробиття рівня підтримки, або продовження саме висхідного тренду. У разі, якщо все ж таки ціна в першу чергу буде пробиватись за трендом, перша його така буде впливова зупинка, це по ціні 182.05. Даний рівень вважається його історичним максимумом, тому можемо в подальшому, якщо на більшому таймфреймі дивитися і виставляти розширення Fibonacci, щоб ми змогли спрогнозувати, де буде саме наступна і майбутня його зупинка. У разі, якщо все ж таки ціна буде продовжувати і почне падати саме за трендом, формуючи нам велику корекцію, у нас тут є 4 гарних таких рівня підтримки, саме по ціні 180.22, 179.74, а потім 178.89 та 178.22. Від поточної ціни до кожного з цих рівнів по черзі це йде 96 порядка пунктів, потім 145, 230 та порядка 300 пунктів. Тобто можемо очікувати, якщо буде падіння, в принципі, дохід саме до даних рівнів, в подальшому можна буде по останньому імпульсу проводити також рівні Fibonacci і прогнозувати кінець її корекції та початок, наприклад, нового імпульсу за трендом. А далі з валютних пар хочу також відмітити євро-британський фунт. По D1 графіку у нас рухається гарний також висхідний довгостроковий тренд. А якщо проставити рівні Fibonacci по останньому імпульсу та початок корекції, бачимо, що ціна дійшла до рівня 61,8 та також дійшла до гарного впливового рівня саме по ціні 0.8753. А що можемо побачити по індикатору також стохастик, що актив у нас був і перейшов в зону перепроданості, фактично ціна зараз може з нього вийти і також дати нам певний сигнал на можливу майбутню угоду. Якщо все ж таки ціна буде продовжувати своє зростання, перша його зупинка це буде, дійшовши до рівня 0 по Fibonacci та одразу до рівня супротиву по ціні 0.8865, що від поточної ціни порядка 97 пунктів. У разі все ж таки продовження даного висхідного тренду, в нас ще є два рівня гарних супротиву по ціні 0.8920 та 0.8959. У разі, якщо все ж таки даний тренд буде ламатися і по Fibonacci буде пробувати 61,8 та рівень супротиву найближчий, можемо очікувати рух саме по ціні 0.8659 та подальшому рух до ціни 0.8606, що від поточної ціни до даних рівнів порядка 120 пунктів та порядка 175 пунктів даного руху.
А також хочу переглянути з вами таку курс цікавий саме як австралійський долар до новозеландського долара, що у нас зараз за ним тут відбувається. То що також по останньому у нас формується довгостроковий гарний висхідний тренд. Що хочу по ньому саме відмітити. Ми також, поставивши рівні Fibonacci по останньому імпульсу, можемо побачити, як ціна дійшла в нас конкретно до рівня 61,8. Тобто можемо очікувати зараз тут його, в принципі, зупинку. Пішло таке відпрацювання, саме було на його максимумі, сформувався гарний непоганий трикутник, і саме за підсилення новин був пробитий рівень супротиву по ціні 1.1487, та фактично зараз пішло ось таке падіння. А можна прогнозувати, якщо навіть ціна буде далі рухатись саме по висхідному тренду, відбиваючись від даного рівня, пройшовши даний локальний перший рівень, який тільки що казав, в подальшому ціна може продовжити рух як мінімум до рівня саме по ціні 1.1667 та дуже гарного історичного такого рівня по ціні 1.1922. У разі все ж таки зламу даного висхідного тренду можемо очікувати рух від поточної ціни до рівня 1.1278 та до рівня 1.1184, що від поточної ціни порядка 140 пунктів та порядка 230 пунктів. А також бачу, глядачі просять розглянути долар японську єну. Давайте на завершення валютних пар також його проглянемо, загалом його зараз ситуацію, що в нас тут відбувається. А можемо бачити, як зараз у нас загалом долар японська єна формується в доволі дуже довгостроковому висхідному тренді, знаходячись зараз біля рівня супротива тренду. Доволі ціна гарно імпульсно виросла. Що можемо побачити? Що в нас є майбутні гарні рівні супротиву, можу відзначити одразу перший ж рівень, це по ціні 159.05, та є в нього рівень історичного максимуму, це рівень 161.76. Але що хочу відзначити, що зараз ціна знаходиться прямо біля одного із локальних своїх сильних доволі рівнів, це саме по ціні 156.96. Якщо перейшовши на більш менший таймфрейм, до прикладу таймфрейм саме по H1, що можу одразу від нього відзначити? Можемо побачити, що зараз формується більш такий малостроковий тренд. Навіть якщо переглянути по рівням Fibonacci, точно також даний актив, можемо побачити, як ціна доходила до рівня 61,8, не зафіксувавшись над ним, і пішло падіння якраз таки до рівня 0 по Fibonacci. А ціна дійшла до локального свого рівня, якраз таки по ціні 155.70, і може зараз формувати саме конкретно нам відбиття. Бачимо, що по індикатору MACD в нас активний доволі не такий вже перепроданий і не має такої великої перекупленості, тобто що є рух фактично і в ту, і в ту сторону. А що також хочу від нього відмітити, якщо розставити саме рівні підтримки по даному активу, саме більш такі глобальні, сильніші, саме можу відзначити рівень по ціні 154.54 та можу одразу відзначити один із також гарних його рівнів, це по ціні 151.74. Це буде, якщо ціна буде падати саме до даних рівнів, доволі буде сильна така затяжна корекція.
але яка в подальшому також може дати і сформувати гарний потім в подальшому зріст. Тому з єною також треба бути доволі обережним, актив також цікавий, доволі має гарний потенціал на рух, також треба зараз звернути увагу, як буде саме ціна відпрацьовувати себе біля ось цих даних рівнів і в яку сторону вона саме буде себе в подальшому реалізовувати і рухатися. А також хотів би розглянути в подальшому ще наші такі активи, як натуральний газ, загалом подивитися на його ситуацію, що в нас тут. Натуральний газ у нас рухається в гарному висхідному тренді. Якщо проставити по його останньому імпульсу рівня Fibonacci, бачимо, що ціна дійшла до рівня 50 та від нього фактично відбилась. Також у нього тут є доволі два локально сильних рівня, саме по ціні 4.312 та по ціні 4.221. Якщо зараз все ж таки газ буде продовжувати своє зростання, так як дуже сильно актив впливає загалом на погоду і також на запаси нафти, також впливає доволі сильно даний актив, можемо очікувати, якщо при погіршенні або зменшенні нафти і фактично погані природні явища, можемо очікувати в подальшому зростання даного активу. Можемо побачити зараз, що фактично починає домінувати у нас конкретно продавці по індикатору ADX, але фактично рух не такий сильний і не посилений даним індикатором. Тому у разі після даного трикутника можемо очікувати, якщо в подальшому буде рух по ціні 4.740, в принципі, доволі ціні до нього, щоб дійти, це 282 пункти. Якщо в подальшому розставити також рівні, вже будуть виставлятись більш на таймфреймі D1, і саме рухаючись по його конкретно історії, де ціна була доволі таки дуже давно, аж в 22-х роках. Тут також хотів би вам відмітити та показати саме гарні рівні супротиву, а саме вже аж по ціні 5.315 та по ціні 5.991. Доволі сильні рівні супротиву, які має газ, та які може, в принципі, якщо буде погана зима і буде погано, ну, доволі холодно в Європі та в Сполучених Штатах, що фактично можна прогнозувати рух газу до даних рівнів. У разі все ж таки, якщо газ буде починати ламати даний свій висхідний тренд, йому спочатку потрібно пройти саме біля цих двох локальних саме рівнів підтримки, які ми можемо ось тут саме бачити. Та в подальшому, якщо ціна все ж таки буде сильно падати і ламати свій тренд, потрібно пробити рівень по ціні 3.918. У разі загалом з глобального зламу від даної точки, де в нас зараз знаходиться ціна, можемо очікувати рухи, якщо по 3.470, фактично зламавши даний наш висхідний тренд. А на кінець я хотів би розглянути ще пару активів, саме нафта WTI, що в нас зараз ситуація за ним. Нафта в нас рухається в гарному такому своєму спадному тренді, є такий гарний етап стагнації, де ціна рухається доволі вже таки дуже довго біля своїх локальних рівнів. Перейшовши на менший таймфрейм саме по H4, формуючи зараз другий менший саме свій спадний такий же ж саме тренд, що можу проставити? Саме по рівням Fibonacci, якщо подивитися саме даний один імпульс, ціна дійшла до рівня 50, а саме відбилась до рівня 0 в подальшому.
Бачимо, що в принципі рух далі не продовжується за трендом, ціна відбилася, далі рухається до даних рівнів. Перше, на що можна звернути увагу, це також саме на даний саме інструмент як Fibonacci, тому що ціна може спокійно дійти до даних рівнів і знову фактично сформувавши у нас в подальшому таке ж саме підтвердження. Тобто і можемо очікувати рух саме за таким спадним трендом. А із локальних рівнів можна відмітити зараз такий найближчий один для падіння рівень, це саме по ціні 57, перепрошую, .95, тобто фактично біля даного рівня може бути певна такого типу зупинка, але також з нафти треба бути доволі зараз обережним, загалом і за політики, які відбуваються в світу. І на кінець хотів би переглянути актив як золото, з чим також треба бути доволі таки обережним. Золото в нас зараз доволі почало знову зростати на таймфреймі H4, зараз формуючи саме висхідний тренд. Але що також хотів би одразу відмітити на майбутнє. Якщо, в принципі, зараз по золоту піде саме падіння за даним трендом і піде саме корекція в якійсь із точок, то фактично в нас може почати формуватись саме трикутник, тому що так як мінімуми у нас поступово звужуються як за трендом, але ми бачимо, що не така уж і велика сила покупців, що ціна не рухається саме імпульсно гарно, тому може формуватись на майбутнє заздалегідь такий саме трикутник. У разі, якщо все ж таки ціна буде продовжувати своє зростання, ми можемо очікувати рух по ціні 4233.63 та одразу ж дійшовши до рівня другого, це саме по ціні 4380.69, що є його історичним максимумом. У разі все ж таки, що якщо трикутник буде відбуватись саме падінням і буде ламати даний висхідний тренд, у нас є три рівня підтримки, саме рівень по ціні 4003.25, потім по ціні 3918.70 та третій рівень підтримки саме по ціні 3800.34. Від поточної ціни до даних рівнів порядка 16 тисяч пунктів, до другого порядка 24 тисячі пунктів та до третього 36 тисяч пунктів відпрацювання даного майбутнього глобального трикутника. Тому що хочу відмітити по сьогоднішнім активам, доволі треба дивитися за ситуацію по технічному аналізу, загалом її переглядати та бути більш обережним з даною своєю торгівлею. А у мене на сьогодні, в принципі, все. Бажаю всім гарної торгівлі, гарного четверга та